А!
А!
Ух ти, тут значно крутіше, ніж зовні.
Я не знаю, у мене дивне відчуття.
Стережися! Наче всередині гігантського автомата для пінболу.
Так, але у багатокульковому режимі.
Усіх зловили через мене. Усіх зловили через мене.
Що це з ним?
Усіх зловили через мене.
Він що, перетворився на дзеркалку?
Певно, темний бражник зробив її злою. І ця штука.
Її емо-монстр.
Треба знайти її схованку. Вона цим управляє. Лишайся на варті.
Я не мала відпускати їх з класу. Я не мала відпускати їх з класу.
Емо-монстр обліплює усіх фіолетовими кульками.
Нелегко знайти справжню дзеркалку, коли всі в її подобі.
Якби я одягнув свій купальний костюм, я б рухався швидше.
Не слід було відпускати руку Айвана.
Зовні усі однакові, але зберегли свої голоси.
Я не можу допомогти найкращому другові з його старим.
О, Ніно. Це все наша вина. Якби ми спинили бражника, учні не потрапили б у пастку.
О, ні, не може бути! Тільки не зараз!
О, котоклізм.
Суперкоте, ні! Якщо ми станемо дзеркалками, як усі інші, темний бражник забере у нас талісмани.
Просто віддаймо йому талісмани.
Твоя правда, суперкоте. Як я могла подумати, що ми самі здолаємо такого потужного емо-монстра?
Леді Баг, Супер-Кіт, ви просто найкращі. Я знала, що ви прийдете. Вибачте, що так сталося. Це все моя провина. Погана з мене подруга. Дарма я розповіла Джулиці свій секрет. Ні, не треба так думати. Це зміцнило нашу дружбу.
А, звісно, вона поборює негативні думки позитивним мисленням. Тому й не перетворилась на дзеркалку. Вчинімо так і ми. Суперкоте, ти зможеш, мисли позитивно. Ти найкращий партнер, який може бути.
Леді Баг, ти справді так вважаєш?
Так, мабуть, я мало про це кажу, але без тебе я б не впоралася. І без тебе не так весело.
Що ж, те, що ти кажеш, просто няв-няв! Та й сама ти така котезна, міледі.
<laughs> Рада, що повернувся, котику.
Ти справді думаєш, що ми зможемо вибратися?
Звісно, не забувай, у мене ще є супершанс! О, так, льодоруб, звісно. Льодоруб для... А, ам, І...
Ти не знаєш, що з ним робити?
А, звісно, знаю, просто зберігаю інтригу.
Можу спробувати котоклізм, але руйнувати емо-монстра, коли ти всередині, мабуть, не найкраща ідея, ага.
А ні, не найкраще. А як цей негатив діє на мій мозок? Ех!
Вперед, Леді Баг, вперед, Суперкоти, ви найкращі! Ви врятуєте Джулику, бо я повністю вам довіряю!
Так, але нам треба більше позитиву. Я знаю, хто нам допоможе.